Всім привіт! І це знову я з вами Сергій дев'яносто вісім. Точніше, Серік дев'яносто вісім. Я сьогодні вам покажу, де можна і як установити root права на ваш Android. Заходимо в Play Market. Так, заходимо на главну сторінку і пишемо Super Su. Ось, саме перше буде така заставка рішотка. Заходите на нього, установити, нажимаєте, открыть, нажимаєте. І ви получаєте супер права, супер пользователя. І все, і у вас права получені. І можете все робити з root правами. Спасибі за просмотр, підписуйтесь, ставте лайки. Всім пока.